Друзі, всім привіт! двадцять шостого травня. У нас так і погоди немає. Далі дощ, далі холод. Три дня, навіть не повних. Два з половиною дня в нас було нормальної погоди для того, щоб обліталися матки. Матки обліталися, вже починається засів. І з першого числа ми почнемо відправляти замовлення. Трошки з запізненням, так як я казав, але все ж таки ми виконаємо ці замовлення. І вчора телефонував до мене товариш, скажімо так, підписчик, і питає Івана, чому немає ніяких роликів, щось дуже, дуже мало. Друзі, ну, якщо є щось цікаве, знімаю. Наразі немає нічого цікавого, одна негода, одні дощі. Цей сезон такий, ну, не такий, як би хотілося. Ну і вирішив все ж таки зняти коротко, тому що він запитав про восьмирамочники. Всі знаєте, що я в минулому році запустив пробну партію восьмирамочників. Це є одинадцять штук П П У восьмирамочників, які ми виготовили. І відповідно я їх запустив. І вирішив коротко зняти ролик про ці восьмирамочники і про загальний стан пасіки. Друзі, давайте все так по порядку і в стислому режимі. Все працює, хвости у нас розвиваються. Все нормально. Це наші, скажімо так, двосімейні, двоматочні сім'ї, які я вам показував. Це якраз ця підставка на прольоті. Вони вже займають у нас по два корпуса і працюють теж непогано, не гірше, як в минулому році. В ройку ніхто не входив, ми недавно робили тут ревізію. Все нормально теж з двоматочними. Тема досить гарна, я вже казав, для тих, хто тримає невелику пасіку. Так саме такі сім'ї можуть дати в таку погоду якийсь та й товарний мед. Все решта, друзі, це сім'ї, які продані, які хвости, які, ну, одним словом, ви зрозуміли.
Тому при такій погоді ми навіть не накидали їм ще наставок, хоча вже, думаю, треба буде це робити, тому що бджоли вже нагналося багато, а, а скажімо так, погоди немає. І давайте про восьмирамочники. Ну, нуклеуси ви бачили, в нуклеусах матки зараз облітані, почали сіяти, чекаємо, поки підсіють, щоб їх відправити. Друзі, восьмирамочниками працювали ми так, бачимо, вони стоять зараз на двох корпусах. З весни вони були піджаті по моєму методу до чотирьох рамок. Після того були розширені двома сушнинами і двома вощинами в нижній корпус. Коли вони це все відпрацювали, сушнину і вощину, набилося повний корпус нижніх вісім рамок набилося бджоли, розплоду. Після того ми чотири рамки оцих світлих, скажімо так, це є світлої сушнини і дві вощини, ми підняли в другий корпус і поставили під, під цю сторону. Так само слідуючих чотири рамки, які тут були в нижньому корпусі, лишилися в е, нижньому корпусі старі рамки, зимувалі, скажімо так. Е, Сюди додали чотири малометки. Е, Сюди тут, відповідно, лишилося чотири ці рамки світлих, які з розплодом були. І сюди ми додали, друзі, чотири вощини підряд. Чотири вощини підряд ми додали. І таким методом зробили майже всі. Крім цієї, тут у нас сім'я, материнська сім'я, з якою ми прививаємося, тому тут ми поставили тільки одну наставку, бачимо їм гарячу, хоч дощ падає холодно, вони сидять на льотку. Ми їх більше не розширюємо, нам тут не потрібно, щоб вона розсіювалася. Відповідно, хоч і не було погоди, ми не підгодовлюємо, тому що мали достатню кількість маломедних рамок. Хоч і не було погоди, бачимо, це є чотири тих, що було в нижньому корпусі, і це є чотири підряд вощини. Бачимо, тут вощина відбудована вже вся. Ну, бачимо всі чотири відбудовані вощини. Ну і чекають на, на засів, на засів матці.
Друзі, поки, скажімо так, така ройова пора і немає взятку, матка буде працювала на всі шістнадцять рамок. Після цього, як появиться якийсь взяток, ми просто поміняємо корпуса місцями і між корпусами поставимо роздільну решітку, щоб матка тільки була, працювала от на цих свіжих рамках, скажімо так, на цій вощині і на цій світлій сушнині. Там виходить три, вже шість вощин цьогорічних і тільки дві сушнини, які світленькі були поставлені з весни. Цей верхній корпус буде опускатися на низ, буде ставитися решітка, а оці старі рамки, які зимувалі, будуть підноситися наверх для меду. Для того, щоб їх заливали медом, виходив розплід. Після цього якраз мине вже ройова пора, і матка залишиться працювати тільки на світлій цьогорічній сушнині, вощині, і далі будемо тільки розширювати, якщо буде потреба, буде якийсь взяток, будемо вже наставками сто сорок п'ятими розширювати. Ну і так ми зробили в всіх сім'ях, які, які у нас тут заплановані. Цих трьох ми не робили, бо з них продавалися бджолопакети. Ну, все зроблено так, як, так, як я, скажімо так, розказав. Тут у нас теж ще два восьмирамочники, це теж материнська сім'я, йому дали тільки одну наставку. А тут у нас вже наша матка еф один, все по такому самому принципу зроблено. Ну, бачу, теж вощина вже відбудована, нехай е, працює. Отак коротко е, про наші восьмирамочники і про те, як ми е, працюємо, плануємо працювати з цими, з цією системою вуликів. Поки що мені все подобається. На дальніше, ну, буду бачити. Все, далі ми, хоч і дощ, ми проводимо якусь та ревізію в нуклеусному парку, тому що потрібно дещо підремонтувати, куди підселити ще маточник. Все по стандарту. Наші відерка з воском стоять. От це є, друзі, наша майбутня вощина. А вони в мене всюди по всій пасті стоять. Миски, відерка. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!